Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Як ти відчуваєш страх? П'єсу з такою назвою побачили глядачі відомого стокгольмського театру «Оріон», а написали її п'ятнадцять молодих українських письменників. Про війну, мистецтво і необхідність пояснювати світу, що сьогодні переживають українці, говоримо в цьому ефірі. Я вітаю гостю моєї студії. Це Ася Пшенична, учасниця групи Young Playwrights Ukraine. Ася, вітаю вас.
Здравствуйте.
Дякую, що ви сьогодні з нами в цій студії. Неймовірна подія. п'ятнадцять молодих українських письменників пишуть а, п'єсу, яку потім бачать а, шведи в Стокгольмі у дуже-дуже відомому театрі. Давайте почнімо спочатку, як розпочиналася ця історія. Розкажіть, будь ласка, про п'єсу. Про кого вона і про що?
Ну, ем, п'єсу ми почали писати, кожен писав окремий шматочок, е, як невелику сцену, і тому вона як складається з маленьких історій, які написали ось ми п'ятнадцять письменників. І в цілому, е, я не можу сказати, що вона вся про війну, бо, звичайно, в ній є війна, і вона скоріш про відчуття людей, про особисті відчуття людей, які живуть зараз в Україні під час війни, і як це впливає на життя, і як це іноді буває смішно, абсурдно і боляче. Коротше, да.
п'ятнадцять людей писали цю п'єсу. Розкажіть, будь ласка, про кого йдеться? Хто ці люди? Скільки їм років?
Нам, коли ми починали писати, наймолодшому учаснику було п'ятнадцять, мені тоді було п'ятнадцять, і найстаршим учасникам, я думаю, вісімнадцять років, тобто ми всі підлітки. І як ми зібрались, да?
Так, так.
Ну, насправді в нас було декілька груп, і е, в Києві є акторська студія, називається Actors Lab, Actors Lab. І е, я була на одному з майстер-класів у, у цій студії. І я думаю, деякі учасники теж там були, і вони там навчалися. І після того, як почалась війна, е, Лора Кехель, е, це сценаристка з Нью-Йорку, яка нас навчала теж у цій Actors Lab студії, вона написала засновниці Actors Lab і спитала, чи може вона з нами зустрічатись в Zoom, щоб ми могли писати, щоб з нами працювати, щоб, може, якось нам допомогти і просто з нами з нами спілкуватися. І так ми почали писати, а потім вони вирішили створити ще одну групу, просто і запросити туди підлітків зі всієї України. Там був, я думаю, конкурс, були інтерв'ю, і звідти теж під'єдналися люди. І так нас стало п'ятнадцять.
Тобто це була її ідея, вашої кураторки, так?
Так, але це не була ідея, щоб створити з нами п'єсу. Ми просто почали писати як маленькі шматочки.
Як вона це запропонувала? Навіщо? Вона розуміла, що ви молоді люди з України, що у нас триває війна. От вона збирає вас в Зумі і каже, а давайте кожен з вас зробить що, напише що.
Буде писати про що захоче, про що важливо. Вона насправді, я думаю, вона нам дуже сильно хотіла допомогти. Вона хотіла зробити хоч щось, що вона може для нас, бо я з нею була знакома, знайома ще до початку війни, ще десь восени двадцять першого року, і деяких вона теж знала. І тому вона, я думаю, просто хотіла допомогти. Вона шикарна людина, я її дуже сильно люблю за те, що вона нам допомагає. Ой.
Про що була ваша історія, яку писали ви?
І я написала короткі сцени і одну історію, яка називається «Вова, Влад і Вероніка». І це як така історія про трьох людей. Вона починається з того, що вони всі три незнайомця, і вони знаходяться у кімнаті з трьома стульями і починають просто розмову про стільці, які вони некомфортні, як на них некомфортно сидіти. А, а потім а, розмова заходить про війну, і а, у дівчини, яка виходить з кімнати, потім повертається, на неї впливає дощ, який на вулиці, і в неї є монолог про дощ. Тобто це насправді, коли ти починаєш писати, я почала це писати як жарт якийсь про те, що люди просто розмовляють про якісь некомфортні стільці, що, ну, дивна розмова, але потім воно просто виросло в таку п'єсу. Чи, ну так, воно просто про те, що мені смішно, і про те, що я хотіла розказати.
Ви хотіли почати з чогось веселого, але я так розумію, що і власні ваші переживання, і власні ваші відчуття, вони все одно не витримують, от знаєте, так, такого е, наміру бути веселим.
Угу.
Все одно ми е, не можемо не думати, не говорити, не відчувати про те, що сьогодні відбувається в нашій державі.
Так, воно все одно, ну, бо воно є, і воно, звичайно, впливає на те, про що я написала і про що ми пишемо, так.
Про що були інші історії? Ну, наприклад.
Ну, ем, є історія про якраз початок війни, і вона йде першою у виставі. І там, про, там є декілька частин. Перша частина – це за декілька днів до війни, а, як якийсь стан про напруження, потім перший день війни, ось вся паніка і все різне.
А, а є історія про двох собак, які зустрілися в місті в Німеччині. І одна собака з Німеччини, а інша собака ось як з- приїхала з біженцями з України. І вони спілкуються. Ну, і це дуже смішно було. Всі в залі дуже сміялися, коли було, була прем'єра, і це було дуже класно. Це одна з дівчат наших написала. Тому зовсім абсолютно різні є п'єси. Є п'єса про, ну, як маленька сцена, про магазин, а, там, де в магазині щось відбувається. Такі, ну, абсолютно різні теми, але, не, але вони всі пов'язані якось емоційно.
А скільки вже разів ставили вашу п'єсу в Оріоні і як на неї реагують не тільки українці, які, я певна, приходять, щоб подивитися її, а реагують шведи?
Так. Ем, ну, я була тільки на прем'єрній виставі двадцятого березня, і я не знаю, хто був в, хто був в залі, які були глядачі, але я знаю, там було декілька українців і шведи, звичайно. І вони дуже багато сміялися, і я не можу сказати, що вони плакали, але я знаю, що да, сумували, співчували, коли були такі на, а, такі важкі моменти в цій п'єсі, які здебільшого були на початку, бо вона починається ось з цього початку війни.
Сумували.
Але вони дуже... Мені дуже сподобалося, як вони реагували. Я навіть не очікувала такої прям сильної від них реакції.
А ви чули від когось відгуки зі шведів, з глядачів, які були присутні на віста-, на виставі? Можливо, ви особисто, а можливо, вже приказував хтось з авторів, з п'ятнадцяти людей, які писали виставу, або а, люди, які допомагали, або співробітники театру, актори.
Угу.
А, чи знаєте, що казали люди після цієї вистави?
Mm. Я читала, я бачила декілька рев'ю зі шведських, я не знаю, чи це новини, чи журнали. І вони казали, що це дуже як powerful uh, п'єса, яка про дуже реальні і почуття. І так, я, я знаю, що всім нам, хто написав цю п'єсу, і бо я там побачила, коли я їздила в Швецію на прем'єру, я побачила десь з десятьма з нас, ті, хто написали, бо до цього ми зустрічались тільки в Зумі. Ось, і я, всі були просто в захваті, ніхто не міг повірити, бо коли ти пишеш, це одне, а коли ти це бачиш в реальному житті, і е, Ларс Рудольфсен, який поставив, е, який, хто, як директор, режисер цієї вистави, він На, насправді їх, всі наші п'єси і шматочки, він їх покращив, і вони стали, ну, як ще більш живішими, і тому нам всім воно дуже сподобалося. Ми не могли, мабуть, уявити, що воно може бути якось краще.
Ви писали ваші маленькі уривочки, які склалися в п'єсу а, англійською мовою.
Так.
У кого виникла ідея потім перекласти її шведською і зробити з неї п'єсу і поставити в Оріоні?
Ну, в нас вийшло так, що як п'єсу ми це склали ще влітку, тобто в нас був онлайн-reading, це так називалось, в Зумі з акторами англійською, це тоді було. І тоді ось це наша була п'єса, де всі ці були шматочки. І е, на цю онлайн-читку ми ну, запросили всіх людей, які хочуть. І ця читка була англійською, тобто мовою, яким, яким, якою ми це написали. І на цю читку прийшов Ларс, і він побачив, ну, почув це, і йому сподобалось. Він запропонував, щоб поставити це в його, його театрі, варіант театрі. І потім, я думаю, він це переклав, чи він, чи він з іншими робітниками, але саме театр, я думаю, переклав це шведською.
Яке враження у вас було від е, того, як грають актори? Ви очікували, що п'єса буде от саме такою? Ви очікували, що е, саме такі актори саме так передаватимуть, наприклад, ту історію, яку писали ви?
Ну, актори, вони там дуже професійні, і там є частина акторів, які саме з театру, і частина акторів, які з Стокгольмського університету мистецтва. І мені дуже сподобалося, як вони це зробили. І в цілому, мій шматочок, я думаю, що я саме так і очікувала, що воно буде. Um, але це ти ніколи не знаєш, як актори це інтерпретують, як режисер це інтерпретує. Але їх інтерпретація це було, це було супер, це було на рівні, чесно.
Ви сказали, що ви були тільки на прем'єрі, а скільки вже вистав пройшло?
Я, якщо чесно, не знаю. Можливо, вони йдуть як чи кожен день, чи через день. Але я знаю, що вони ось з двадцятого березня до тридцятого квітня, і в цей період вони, мабуть, достатньо часто там.
А ці вистави – це не комерційний проєкт, але ми знаємо, що все ж таки ті, хто приходять на них, вони платять за квитки. Я знаю, що навіть є ідея і є план, куди діватимуть кошти, виручені за квитки. Куди, розкажіть.
Так, ем, та це благодійна вистава, і всі, хто працюють в театрі, вони не отримують за це як заробітну плату, за що ми їм дуже вдячні, що вони так волонтерськи нам вирішили допомогти і просто показати цю виставу, що є зараз важливим. Um, кошти я питала ось буквально вчора у Лори, Лори Кехіль, і у, вона питала у Ларса, як чи вийшло в них з Foundations і з донатом в Україну. Але я почула, що через те, що це як Театр підтримується, е, як, дає податки, вони не можуть це напряму дати Україні і, е, чи якимось фондам, але я знаю, що вони е, і глядачів під час вистави просять донатити і допомагати Україні, що, можливо, якісь інші кошти. Чи ось ми, як е, письменники, ми отримуємо е, як платню за наші rights, ну, так, як гонорар.
Гонорар.
І я планую частину з цих грошей теж задонатити, бо ну, це зараз важливо, і ми знаємо, що це допомагає. Але як офіційно від театру воно не вийшло зробити. Але я впевнена, що вони роблять все, що можуть для того, щоб...
Скажіть, будь ласка, Асю, чи є зараз певні плани, що буде з п'єсою після тридцятого квітня?
Все, що завгодно може бути. Я не знаю, може хтось ще захоче, щоб в їх театри поставили цю п'єсу, чи ще якоюсь мовою переклали. Ми відкриті.
До речі, щодо перекладу іншими мовами, є така думка, є таке бажання?
Ну, ми поки що це не обговорювали, але українською перекласти це було б взагалі чудово, щоб це було українською.
Так. Я впевнена, що я, я абсолютно впевнена, що один з театрів Одеси обов'язково б взявся за роботу над постановкою тут, в Україні.
І поставити це тут. Так, це було б дуже гарна ідея. Ми почнемо зараз це обговорювати, бо цей, як підготовка до цього проєкту, вона тільки закінчилася, і ми зараз будемо думати, так, може вийде в нас зробити паблішинг, щоб як надрукувати цей текст. Ми подивимось.
Коли ви будете готові, завітайте до нашої студії. Ми з вами разом звернемося до театрів Одеси і запропонуємо їм таку неймовірну виставу, яку вже бачили шведи, але поки що, на жаль, не бачили українці, але мають побачити.
Обов'язково.
Асю, давайте трішечки поговоримо ще про вас. Так, ви сьогодні у нас представник всіх п'ятнадцяти письменників, дотичних до створення цієї п'єси. А всі переживали те, що відбулося в двадцять другому році по-різному. А яким життям ви жили до двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Розкажіть, яке воно було до?
Воно було дуже спокійним, дуже, мабуть, дитячим, мені здається. Бо я жила тільки в Одесі, іноді їздила в Київ. Жила з батьками, періодично жила з бабусею самою, але е, я як в цілому думала тільки про те, там, як, куди мені поступити, знаєте, такі великі питання. Але, звичайно, після того, як війна почалася, е, ти не можеш не, звичайно, не те, що навіть не дивитися новини, а не цікавитися і не намагатися зрозуміти політику чи якісь е, такі питання. Тому Так, і це змінилося. І плюс я переїхала, спочатку я жила деякий час у Франції, потім зараз я знаходжусь і навчаюсь в Британії, тому багато чого змінилося. Так, як у всіх.
А ви, напевне, можете сказати, що за цей рік ви занадто швидко подорослішали.
М- мабуть.
Ну, якщо ви вже цікавитесь політикою, не можете не, ем, не згадувати і не дивитися, що відбувається, не, не аналізувати для себе, то мені здається, в шістнадцять років, так, можна сказати, що ви дуже вже доросла людина.
Мабуть, так.
Які історії пов'язані з початком війни, з, зі зміною місця проживання ви чули від тих, з ким створювали цю п'єсу? Напевне, ви спілкувалися і, напевне, є що розповісти. А що запам'яталося, що вразило?
Як е, історії інших, як вони переїжджали, чи так.
Так.
Ну, е, всі були абсолютно в різних містах і, і місцях, і у нас іноді там раз на два тижні ми нас питала наша Лора, а, де ви зараз знаходитесь, бо всі постійно переїжджали, хтось був в Германії, а, хтось залишався в Україні. У нас є декілька дівчат а, з Дніпра, ось вони там знаходились а, весь цей час. І так, ми насправді не дуже сильно спілкувалися, а, бо ми зовсім з різних місць, і ми ніколи вживу не бачились, майже всі. Ось, тому ми тільки ось зараз піс- перед прем'єрою і на прем'єри, і зараз після починаємо більше один про одного дізнаватись і спілкуватись. Так.
З того, що ви дізналися, щось запам'яталося, або, можливо, навіть були ситуації, коли, наприклад, ви збиралися в Зумі, а хтось казав, а, вибачте, я зараз не можу, у нас немає світла, або, вибачте, в нас там повітряна тривога, я не можу приєднатися зараз. А які були ситуації?
Ну, саме такі були.
Саме такі були.
Да, постійно. У мене теж таке було, що ось літом, коли ми готувалися до цієї онлайн-читки, я була тут в Одесі на деякий час, і була повітряна тривога, і це було якраз в кінці липня, коли були приліти тут. І я сиділа, ну, в туалеті, бо там чотири стіни, і там було таке ехо. І я така, я не буду вмикати мікрофон, бо тут не дуже ехо. Так. Але,
Тобто ви не вмикали мікрофон, щоб люди в Зумі не чули звуків, так?
ну, а, ну ні, там, бо там просто ехо було. Ні, я написала, що, вибачте, я зараз знаходжусь просто в туалеті, бо в нас повітряна тривога, щоб так не сидіти в кімнаті.
Ага.
Асю, ви спілкуєтеся з вашими соавторами, так я можу назвати п'ятнадцять людей, які створили цю п'єсу. Ви спілкуєтеся з друзями, ви спілкуєтеся з людьми, яким сьогодні п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Розкажіть, будь ласка, яке у вас складається враження щодо того, що сьогодні планує молодь вашого віку? Вони планують залишатися там, де вони зараз, в Україні, або ті, хто виїхав там, в тій країні, де вони зараз знаходяться, будувати своє майбутнє все ж таки пов'язане з Україною чи вже з тією країною, куди довелося виїхати. Які думки, які плани?
Ну, я не можу, мабуть, відповідати за всю молодь, але я знаю, що багато хто зараз їде навчатися за кордон, бо там, звичайно, і безпечніше, і зараз є багато можливостей. І в цілому, я думаю, що це правильно, бо це досвід, великий досвід. Я, побувавши в декількох країнах, я можу просто розуміти, як, наскільки все по-різному в, в різних місцях. Але я знаю, що зараз е, у багатьох як, молодих людей е, вони розуміють, і в них достатньо високий рівень свідомості, щоб розуміти, щоб, що українську культуру і треба і розвивати, і підтримувати. Якщо ми є як українцями, то навіть якщо ми знаходимося в іншій країні, то ми можемо і допомагати, і як ем, дати.
Розповідати світу про нас, про Україну.
Так, так.
За що я, власне, від імені всього сьомого телеканалу вам дуже вдячна. Передавайте вітання всій команді, передавайте вітання театру «Оріон» у Стокгольмі. І ми дуже вдячні, що дійсно ви у нас талановиті, свідомі, активні, і що ось за вашої ініціативи було створено таку чудову п'єсу. Дякую вам за цей ефір.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні з нами в цій студії була чарівна Ася Пшенична, учасниця групи Young Playwrights Ukraine. А цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.